Вітаю! Мене звати Хохлова Вікторія. Я психолог, коуч, спеціаліст кризового консультування. Працюю в медичному центрі «Агапіт». Мабуть, всі ви чули вираз, що в здоровому тілі здоровий дух. Наша психіка і тіло пов'язані нерозривно, тому, піклуючись про одне, не забувайте і про інше. Адже гармонійна людина – це щаслива людина. Тому, лікуючи тіло, не забувайте і про вашу психіку. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти восьми до сорока двох відсотків пацієнтів, які звертаються до лікаря, мають психічну природу захворювань. І це лише ті, які звертаються. Маєте складнощі у стосунках із рідними та оточуючими, відчуваєте невпевненість у собі, втомилися від постійного дня бабака та прагнете змінити своє життя на краще. Страждаєте від відсутності енергії, маєте симптоми хвороби, які важко діагностувати, або просто хочете ближче познайомитися із собою і краще пізнати себе, тоді запрошую вас до себе на консультацію у медичний центр «Агапіт». Не зволікайте вже сьогодні змінити своє життя на краще.